Всім привіт! Ви не сумували? Тому що зараз настав час подивитися, як запалюють КВНщики ФРГТБ. Тож давайте подивимося, чим займаються першокурсники та їхні куратори. Дебют першокурсника — це таке веселе і яскраве свято. Всім нам відомо, що родзинкою цього конкурсу є КВН, де студенти можуть показати всі набуті здібності акторської майстерності, свій гумор, гострий розум, блискучу імпровізацію та неабияку кмітливість. Наші талановиті та енергійні КВНщики уже з головою занурилися у підготовку, придумуючи нові сценарії та смішні мініатюри. Що ж, давайте запитаємо та послухаємо, чим живуть веселі та кмітливі. Скажіть, які у вас відносини з кураторами і взагалі атмосфера в колективі?
Ой, вы знаете, за это время мы очень сильно подружились, и кураторы нам очень нравятся. У нас очень веселые кураторы, и нам всегда очень весело.
Да, действительно, всегда очень весело. Он видно, что Андрей на заднем плане веселится. Ну, в принципе, атмосфера очень хорошая, кураторы очень классные, все отлично.
Ви, звісно ж, переймаєтеся за виступи своїх учнів, напевно, навіть більше, ніж вони самі. Скажіть, яка буде ваша досвідчена настанова і взагалі, що б ви їм хотіли побажати на цьому конкурсі?
Ну, в первую очередь, хочу пожелать нашим дебютантам в этом году просто, во-первых, контролировать микрофоны, не забывать то, что мы репетировали, и просто кайфовать на сцене, потому что это очень важно.
Да, и шутки в зал обязательно. И пусть помнят о том, что не они пришли выступать, а люди пришли посмотреть на их выступление.
Да.
Чи запозичуєте ви ідеї у відомих гумористів, чи все-таки більше полягаєтеся на власну кмітливість та винахідливість?
Да не, вся жизнь не беру. Да вон, смотрите на Вованчика, вон какая идея сама сплошная. Что ты мне машешь, кися? Так, а взагалі-то ми дуже дружня команда, і наші ідеї всі вони, знаєте, як в одне ціле скоплюються. Скопилися, да.
Нет, в первую очередь мы рассчитываем только на себя, на нашу команду. Идеи у нас есть, мы молодцы, шутки будут, будет смешно, да.
Швидко написати щось надзвичайно смішне здається для мене дуже важкою справою. Який ваш секрет вдалої мініатюри і взагалі як ви справляєтеся з творчою кризою?
Ну, на самом деле, это самая важная часть нашей работы, написание миниатюр. Что я могу сказать? То есть Пишутся миниатюры абсолютно сами, то есть ниоткуда мы их не берем, потому что и наши кураторы, то есть мы, наши наставники, вон Александр и его команда, а также жюри довольно хорошо разбираются в этом и могут найти любой плагиат.
Ну, все миниатюры, все шутки берутся из жизненного опыта, это в первую очередь, и просто потом добавляется капелька абсурда, и это все превращается именно в какую-то в целостную миниатюру.
Everybody's going to the party, have a real good time. Dancing in the desert, blowing up the sunshine.
Подейкують, що нещодавно ви заходили до гадалки, просили нашептати на перемогу. Мовляв, конкуренція шалена, допоможи. Що ви можете сказати стосовно цього?
Какой гадалки? Что вы несете? Да, я просил, чтобы «Динамо» выиграло, но оно проиграло. Да, победит ФРГТБ, друзья. ФРГТБ самое, самое классное, понимаете?
Всі ми знаємо, що зараз точиться неймовірна боротьба за кубок факультетів. І перший та найголовніший крок до отримання цього кубку є дебют першокурсника. Тож давайте побажаємо удачі нашим дебютантам і зробимо все можливе, щоб наша чаша факультету наповнилася. Ви побачили, як готуються до дебюту найпозитивніші та найкреативніші конкурсанти. КВНщики інших факультетів повинні заздрити їхній наполегливості, впевненості та неймовірній енергетиці. Тож давайте побажаємо їм удачі та перемоги. А зараз на нас чекають найкращі хореографи у всьому КНТУ. Тож слідкуйте за новим випуском щоденників дебюту.
Мы используем плагиат. <laughs> Спасибо.
Только не забывайте наслоечку в тесте разогревать,
А можно еще раз переответить?
Подейкують.
Что за подейкуют?
Мама, я ресторатор!
КВНщики інших факультетів повинні.
Ты не представляешь, сколько усилий мне стоило купить эту булку. Это, черт возьми.
Хорошо, хорошо.
Но, оно
Маня, мы снимаем. Снимаем. Мы снимаем.
Вы.
Снимаем. Все, уходи.
Потому что то, как они себя покажут на сцене, будет как опыт в последующем с годами у них в жизни. Вот, спасибо.
Лабля.
Да, тихо!
Садится фотик.
Скажи, пожалуйста.
Друзья, давай, давай. Короче, такое дело. Садится фотик. Все. Удачи, любви. Вы молодцы, танцуйте, пойте, шутите.